Вітаю всіх, я трошки не вдома, але знову ж таки кидають в приватні мені. Любі мої, ну, фільтрація з новин, я смотрю, у нас на нулі, ну ладно. Давайте подивлюсь же. З С У готують контрнаступ. З С У готують контрнаступ, це каже Гіркін. Типу, З С У готує контрнаступ. Активний, сильний, могучий. Чи дійсно це є? Дивимось. Щось готують, любі мої, щось готується, але по пажу жезлів це невеличке. Розчарування сильне жде. Давайте так. Я не скажу, що це прям щось таке грандіозне, але трошечки показує мені. Трошки так. Можуть бути якісь дії. Довго, це підготовка дуже довга і важка. Нелегко. Ось, дорога, біля води щось. Щось пов'язане з водою. Для зміни ситуації щось пов'язане з водою біля води. Кордони. Світ, кордон. Угу. Так, ладно. Ух. Де це буде? В якій області можливий цей наступ? В якій області можливий цей наступ З С У? В якій області можливий цей наступ З С У? Про який мова? Сумська область. Ну, можливий. Він там є, тому це показує. Сумська область, ладно. Харківська область. Так. Харківська область взагалі місяць старший аркан. Йо-майо. Ладно, Запорізька область. Може бути. Херсонська. Де в нас ще вода там? Херсонська, лицар жезлів. Може. Хто у нас там ще? Донецька область. Ну, гляну, а там що видасть? Ну, також колісниця. Давайте так. Прикол в чому? Мені випало на всі п'ять областей, що я назвала. На всі. Розумієте? Ой, блін, вибачте, в мене тут погано стоїть штатив. Просто незручно його ставити і взагалі я не збиралась нічого знімати особливо. Тому так. Ну, що сказати? На всі випадає. Харківська місяць, давайте докладу, тому що місяць це досить такі хитрі дії, невизначені. Верховна жриця, йо-майо. Ну вас, ви що? Харківщина, якісь домовленості серйозні. Біля кордонів, ну, можуть щось бути, любі мої. Там своя кухня в нас.
Удар, точковий удар буде. Це буде точковий удар. Тобто, мені карти конкретно не кажуть. Один напрямок. Таке буває, таке буває, любі мої. Це може бути будь-яка область. І якщо у наших є будь-які наступальні дії на фронті, воно показує. Ось чому справа. Скажімо так, хитрощів багато. Мудрять щось, щось мудрять наші. Може бути якийсь локальний удар. Може він може бути. Не розраховуйте, що щас наші підуть в наступ, все відіб'ють. Будь ласка, не фантазуйте зайвого. Не фантазуйте. Нам зараз головне про обстріли, щоб домовились.